Всіх вітаю! Сьогодні топ-4 вправи для здоров'я вашої спини. Перша вправа, яка допоможе укріпити м'язи спини, стопи паралельні, носки коліна вперед. Підіймаємо руки, заводимо за вухо, робимо вдих, з видихом за тазом назад опускаємось. Якщо сильно тягне під ногами, можна призігнути коліна. Це робимо на раз, підтягуємо лікті, зводимо лопатки 2, витягуємо руки 3, виростаємо 4. Коли виростаємо, затискаємо сідниці. Раз, два, три, чотири. Друга вправа на зняття напруження, а також на пропрацювання розвиток мобільності хребта, стопи паралельні, носки коліна вперед, підсіли, таз підібрали, плечі назад і вниз. Робимо вдих, шия довга і з видихом за головою, за руками стікаємо вниз. Хребець за хребцем, одразу розслабляємо шию, руки, торкаємось підлогу, вдих. І з видихом від куприка розкручуємося, голова остання, виростаємо. Наступна вправа, також на пропрацювання мобільності грудного відділу. Сідаємо, підкручуємо таз, живіт підтягуємо, робимо трикутник, великі пальці на грудину, вказівний середній під підборіддя. Лікті розкриті, за головою витягуємось вгору, робимо вдих, на видих виконуємо скрутку, наскільки це можливо. Вдих, повертаємось, видих в іншу сторону, вдих, повертаємося. І остання вправа також на зняття напруження, на розтяжку спини, на пропрацювання мобільності – це кішечка. Вдих, прогинаємось, видих, округлюємось. Лікті дивляться назад, зап'ястя під плечима, коліна під тазовими кісточками. І в кінці можна присісти на п'яти і витягнутись. Кожну вправу виконуйте по 10 разів.